Я звертаюсь до всіх нас і до всіх блудних синів нашого народу, очільників нашої держави, щоб вони навернулися до того народу, який вивів їх до влади і за рахунок якого вони живуть.
Прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай. Прости, Боже, гріхи Україні.
Вівторок зранку, з 8 ранку, тут, на Майдані, формуємо наші колони, ідемо під парламент. І цей парламент маємо заставити, маємо дотиснути цей парламент, щоб законність, справедливість торжествувала.
Ви чули про те, як Віктор Янукович запропонував мені посаду прем'єр-міністра. Моя відповідь Януковичу наступна. Я не купуюсь на посади, пане президент. Купуйте своїх приспішників.
І яку ми всі мусимо вигнати звідти геть. Справу. Ми боремося проти беззаконня, свавілля, корупції.
Там йому не буде. І ми для цього тут. Дякуємо вам.
А это Геннадий Луганск. Ну, коммунистам у меня нет никаких вопросов, а вот.